Глава перша. Коли мені було шість років, у книжці під назвою «Невигадані пригоди», в ній розповідалося про тропічні ліси, я побачив незвичайний малюнок. На ньому величезний удав ковтає якогось хижого звіра. Ось копія того малюнка. У книжці було сказано: удав ковтає свою жертву цілком, не розжовуючи. Після цього він не може поворухнутись і спить півроку, аж поки не перетравить їжу. Я багато думав про повне пригод життя джунглів і теж намалював кольоровим олівцем свій перший малюнок. Малюнок номер один. Ось що я намалював. Я показав свій твір дорослим і спитав, чи не лякає він їх. А чому капелюх має лякати? Відповіли вони мені. Але ж то був не капелюх, то був удав, який проковтнув слона. Тоді я намалював удава в розрізі, щоб дорослим було зрозуміліше. Їм же завжди треба все пояснювати. Оце мій малюнок номер два. Дорослі порадили мені не малювати більше зміїв ні зовні, ані в розрізі, а краще цікавитись географією, історією, арифметикою і граматикою. Отак і сталося, що в шість років я покинув блискучу кар'єру художника. Зазнавши невдачі з малюнками номер один і номер два, я зневірився в собі. Дорослі ніколи нічого не розуміють самі, а діти дуже стомлюються весь час пояснювати і тлумачити їм. Отож мені довелося обрати собі іншу професію. І я навчився водити літаки. Літав мало не по всьому світу. І географія, чесно кажучи, мені дуже прислужилась. Я вмів з першого погляду відрізнити Китай від Аризони. Це дуже важливо, особливо ж тоді, коли вночі зіб'єшся з курсу. За свій вік я зустрічав багато серйозних людей і мав з ними чимало справ. Довго жив серед дорослих, пізнав їх досить добре. І від того моя думка про них не стала кращою. Коли мені траплявся дорослий, який, здавалося, мав світлий розум, я цікавився його думкою про свій малюнок номер один, який не завжди зберіг. Я хотів дізнатися, чи справді ця людина може його зрозуміти. Але кожен дорослий завжди відповідав мені: це капелюх. Після цього я вже не розмовляв з ним ні про удавів, ні про тропічні ліси, ні про зірки. Я пристосовувався до його розвитку. Розмовляв з ним про гру в бридж і гольф, про політику і краватки. І дорослий був дуже задоволений, що познайомився з такою розсудливою людиною.